Ми, коротше, зібрались з нею, з нею на старшого брата, потім в... <laughs> Потім в магазин. Вот така, коротше, я сьогодні белочка. Гамняний дощ, мені не подобається. Ми, коротше, вот ідемо. Не звертайте сюди увагу, це... Це кака. А, яка краса. Яка краса. Осінній вайб. Що це таке? А. Ну, коротше, кушаємо. Коротше, були в Макдональдсі. Е, я думаю, видно, да? І я вам знімала. А, спочатку ми були в Руслана, а потім в Макдональдс. І я, коли була в туалеті, в мене ноготь. Але, блін, бачите, там чуть кап, капелька-капелька. Тому що я неудачно застігнула штани.
Єві.
Домі. Я його видавлю. А, мені болить живот, того розпаковка буде трошки пізніше. Е, всім добрий вечір, ми такі гарні. Мені перестав боліти живіт, і я дуже рада. Ще у мене дуже гарна прическа, завтра буду мити голову, тому що завтра наконец-то не дощ. Я вам хочу показати, що я вчора купила. Вчора я вам не показувала, я купила кондиціонер. У мене вже шампунь є і кондиціонер. Залишилась тільки масочка. Вони у мене дуже тут естетично стоять. І сьогодні я купила... Боже, не можу дивитися на себе. Серветки я купила. Ой. Тепер минутку. У мене невидимки попадали. А це дуже довго. Я їх... А, ні, дуже швидко. Коротше, отакі от My Little Pony серветки. Вот. Що ти смієшся? І косметичку. Давайте разом. О, вона прям під ногті мої. А ще я, коротше, накрасила ногті Єві.
Вау!
Всі добре знаєте, що у мене є така от косметичка, але вона е, з Organize, ну, типу, там так прям. Вот. І це більш така, знаєте, подорожня, і туди можна більш, е, ну, крупніші вещи, там ті самі шампуні, е, і це все. А я хотіла таку, типа, малесеньку, ну, маленьку, щоб її можна було і в сумку кинуть, типа. Боже, я не можу, я буду боком так. Е, а, з цієї сторони. Коротше, не знаю. Ладно, давайте перероблю. І в сумку кинуть, і... І, Мирослав, скажи щось.
Е, і можна, короче, кудись її кинуть, ви поняли. Ну так, щоб в руках.
І в рюкзак, коротше. Во, яка я гарна. Делаем рост. Я не можу. Я похожа на, на якогось петуха. Так, це все ми зараз закрутимо. Ну, хоч лучше стало.
Вона така. М-м, під мої ногті підходить. До речі, я следующий буду вообще робити зовсім інший дизайн. Знаєте, такий прикол, всі мої дівчата скидають телеграм-канал свій, які ногті, типу, виберуть. А я сама вибираю, і самому мені нравится. Да. Така от, короче, вона така прикольна. Ну, типа, сейчас вона плюс, приплюснута, але сюди накидать буде вообще кайф. Короче, вона отака от. Вона така квадратиками і така, м, така м'ягенька. Давайте сюди ми покладемо кондиціонер. Ну, короче, да, вона приобретає форму, і вона удобна, то есть її можна, якщо там, допустим, чогось мало, там дві туші, її можна вообще жмякати, і буде дуже гарно. Всередині тут е, така штучка. Короче, дуже прикольно. І ми пішли спати. Сьогодні наш день закінчився.
Всім пока!
Пока-пока! До завтра!